Я почав займатися спортом в п'ять років. В себе вдома тато мене заставляв. П'ять років дитині важко вибрати, чим вона хоче займатися. І так, напевно, тато більше заставляв, ніж я хотів. Напевно, більше вже цікаво стало в одинадцять років, коли я переїхав тренуватись до Києва в Республіканське вище училище фізичної культури. То був дев'яносто восьмий рік. Не сказав би, що мені дуже добре вдавалось, в мене просто там був старший брат, і він потягнув мене за собою. Ну, але вдавалось непогано, в принципі, вигравав по своєму році багато змагань.
Я була дуже активною дівчинкою, дуже любила футбол, кататись на велосипеді, тобто спорт мені завжди подобався, але я ніколи не займалася ним професійно. В свій час я жила в горах, в Карпатах, це також були санки, велосипед, з хлопцями різні ігри. Я дуже була активна, дуже мені це подобалось.
Професійно почав займатися спортом, ну це після травми. Ну, взагалі-то спорт мені завжди подобався і ходив на бокс, коли пішов вчитися до Львова, але там, скажімо так, фінансове питання не дозволяло, треба було з села добиратися, тому то, поки, поки вчився в училищі, тоді займався. Після травми спорт спочатку був як реабілітація, а потім затягнуло, сподобалося, і от результат. Д Т П, травма, реабілітація, спорт. Якщо ти сідаєш на коляску і в тебе плани, як там, скажімо так, як Наполеона, і тут бах, в тридцять років ти сів на коляску, ну то, то трагедія. То такий період, що ти взагалі нічого не хочеш.
У мене був рак, і мені відрізали ногу. Ну, змінили, просто став, був з ногою, став без ноги. Ну от, футбол не граєш, там не бігаю, ну, протез маю. Ну, напевно, так змінилось. В основному не сильно змінилось, бо в основному, ну, я живу повноцінним життям, я там машиною їжджу, я, ну, дітей, діти в мене є, там, працюю повноцінно. В принципі, не, не, не дуже змінилось.
Мого друга появився скутер на той час, це було дуже так круто. <clears throat> І я кажу: Тарас, покатай мене на цьому скутері. Я хотіла цього спробувати покататись на скутері, так і трапилось. Ми сіли, їдемо, і ми мали доїхати до певної точки, це було в районі Білогорщі, і розвернутися. Але щось ми вирішили все ж таки поїхати далі. І ми їдемо, і рівняючись з зустрічною машиною, Нам назустріч вилітає автомобіль дуже на великій швидкості. Від того, що дуже вузька дорога, Тарас не зміг швидко зреагувати, скерувати з дороги, і автомобіль зачепив ліву частину скутера, на якій я сиділа, відповідно, це ліва нога. Бачила Тараса, який відключився, я не втратила свідомості, бачу телефон, не можу до нього дотягнутись, моя нога повністю колінна чашечка розтрощена, вона просто тримається десь на якійсь шкірці. Я телефоную до свого брата, якого буквально бачила десь до десяти хвилин, і кажу: Андрій, я без ноги, приїдь. Він говорить: ти що смієшся, я тебе тільки що бачив, і, і кидає трубку. Мама на той час не в Україні, вже, відповідно, я телефоную до, бра... до тата, татові говориш, яка ситуація. Звісно, всі оперативно приїхали, але швидка дуже довго їхала.
Підтримка близьких рідних людей – це дуже важливо. Це мега важливо. Тут просто не дати людині впасти в ту депресію, бо потім з тої ями вилізти щораз то важче і важче. Ти себе просто там закопуєш. Ти десь там на людях там посміхаєшся, але потім, коли всі йдуть, ну, дуже тяжка ситуація. І там, ну, от і до мене постійно приходили. Постійно приходили, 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 приходили. Потім почалася якась реабілітація, почалося якесь протезування. Я був постійно в процесі, постійно зайнятий. Я не мав часу нити. Там спочатку нив, а потім не було часу. І ми купили квартиру. Тобто ми, я маю на увазі я і моя дівчина, так? Тобто на той час в мене була дівчина, і там, вона мене не лишила, лишилась. Тому е, купили квартиру і, ну, і пішов процес ремонту. Коли я там робив на колясці ремонт, там, я собі не міг там сказати, що я інвалід, там не можу робити, мені було незручно, по-перше, перед дівчиною. І то, ну, ми поклали тридцять метрів квадратної плитки. Кухня, коридор, ванна і туалет. От я сидів на пінопласті, там, ліпив, мазав, вона носила клей і плитку. Ну, то було так. Тут ти не мав часу навіть не то, що там, ти просто вечором падав на, на, на ліжко і ти вже нічого не хотів. Ні плакати, ні жалітися, ні нічого. Воно от реально воно тебе витягувало звітом з тої ситуації, ти забував про неї. І все, і коли я там приїжджав на, на збори, перші збори в санках, в мене коляска вся в гіпсі. Всі там, а що там, кажу, ремонт роблять, ти робиш ремонт, тобто люди були здивовані, що, а що такого? Ну, руки є, що я не можу шпаклювати. Тобто знизу до, до половини стіни я шпаклював, верх Оля шпаклювала. Ну, звісно, там така шпакльовка була, але ладно, все нормально.
Голод. Ну, треба ж їсти собі завжди чимось. Ти ж не, не помер, а живеш, а треба якось собі на життя забезпечувати, якось щось робити, чимось займати. Сім'ю хотів мати, та й треба було гроші заробляти, та й думав, як заробляти, а більше, крім тенісу, нічого не вмію, та й займався тенісом. Ну, я би не сказав, що я важкий шлях, але ну так, це важливо, так від того, що я буду з емоціями говорити, воно ж легше не стане, ну, правильно.
Звісно, я не була готова до цього. Це було страшно, тому що коли я прокинулась, нікого біля мене не було. Мама була в дорозі в Україну, це реанімація, тата не було в цей час. Я лежала під крапельницями, руки сині, і була застелена такою білою простиню. І я ледь-ледь, я хочу порухати пальцями, а їх немає. Я пробую, а їх немає. І я пам'ятаю, що я ледь-ледь ледь підіймаю цю голову, хочу подивитися, і я бачу, що, що, ну, що ноги немає. І оця реальність, яку я не готова була прийняти, звісно, в мене почалась істерика, сльози, крики, як я буду ходити, як я буду жити, кому я буду така потрібна. Прибігли медсестри, вкололи мені <laughs> щось, і я знову відключилась. Я прокидаюсь знову, і мені здається, я дуже надіюсь, що це сон, і я знову це переживаю вкотре. Я розумію, що це не сон, що це моя реальність, що в мене немає ноги. Я бачила, як моя мама по вечорам плаче. Я, я була, ну, я не знала, як мені жити, але мені було п'ятнадцять років, я ще була в якійсь мірі дитина. <clears throat> І таким підлітком я була, і десь в мене, ну, знаходились ці сили, бо я раділа якимось певним таким речам загальним, там, новому телефону. І десь по чуть-чуть, по чуть-чуть я десь з підтримкою моїх батьків розуміла, що життя існує на протезі, хоча я ніде серед своїх знайомих, близьких я такого не зустрічала. Але найбільше мені не хотілося бачити, як плачуть мої батьки. Як я не хотіла бути для них тягарем, а я розуміла, що якщо я зараз замкнусь, якщо я зараз нічого не буду робити, то це, це в першу чергу буде найгірше для моїх батьків.
В першу чергу, то фізична реабілітація. То в першу чергу. То для любої людини, там, не знаю. Люба травма. Навіть якщо перелом, нога чи рука застоїлася, її треба розробити. Та сама фізична реабілітація. Ну і в моєму випадку, взагалі, всіх там, хто сідає на коляску, там протези, всіх має бути фізична реабілітація. Банально через те, що ти просто там півроку лежав, нічого не робив. Сіли на кухні з дружиною, бо треба щось, щось приймати, не можна ціле життя сидіти на кухні. Треба як мінімум, не знаю, або йти на якісь курси, перевчовуватися, йти на роботу, заробляти гроші. І тут був такий варіант: або я йду на роботу, заробляю гроші і ставлю хрест на, на спорті, або все ж таки я пробую. В цілому у мене фізичні дані були завжди хороші, я від природи був фізично такий збитий і виділявся на фоні своїх, якби, ровесників. Ну, просто від природи. Ну, вирішили попробувати.
Реабілітацію я не займався, все мені завжди пропонували реабілітацію, і багатьом, напевно, зараз хлопцям пропонують реабілітацію. Я просто не розумів, на що дурно тратити час і гроші, і не розумів, що таке реабілітація, бо якби я ще в лікарні от лежав, і я хотів, вже собі планував, як собі зроблю протез. Тобто, щоб креслення, яке мені підійде протез, я собі роздумав і зразу, ну, думав, як швидше вернутися до роботи.
Ну, бо я вже пояснював, що голод і так само. То реабілітація, ну, в такому випадку важко проходиться. Я не знаю, що таке реабілітація, що поплавати, там на руках тебе поносять чи пожаліють. Ну. Саме важливіше знайти своє, ну, чим ти будеш зразу займатися. Наприклад, ну, якщо там ти був вчителем, то далі треба щось думати, як вчитель. Якщо ти став там популярніший, більше поваги до тебе, то треба щось, якось щось навчити людей. Так само, як я грав в теніс, я, ну, відріжуть ногу, то ж все рівно знання тенісні, треба тренером ставати, знову треба до роботи ставати.
Коли я встала на протез, я пішла на перше тренування, і я бачу ці візки фехтувальні. І я така, о, в мене такий страх, думаю, боже, та ні, ну, ну куди? Я людина ходяча, чому я маю сідати на цей інвалідний візок? Ні. А тут приходить Андрій Демчук, який теж в нього ампутація, але в нього є своє коліно. І я думаю, боже, він такий хлопець здоровий, він сідає на візок. Там ще один хлопчик теж сідає на візок. Ну, якось вони так, ну, дивно, як це вони так собі дозволяють сідати на інвалідний візок. Ну, ще теж якісь свої такі внутрішні такі боязні, якась, думаю, якщо я сяду, потім, можливо, я буду на візку. Ну, ну такі дурні речі, мені здається. І мені було соромно відмовити тренеру, що я прийду на тренування. Я познайомилася зі всією командою, вони поїхали на наступний день на тренувальні збори в Євпаторію, і я мала, я домовилася з тренером просто прийти спробувати. І я думаю, ну я просто пообіцяла, я прийду. Я прийду, спробую, і на тому, мабуть, все. Я пам'ятаю, я приходжу, і ну, мій тренер там дає мені рукавичку, дає мені рапіру, і там ну, станок, візки, і каже, сідай. І в мене такий прям бар'єр, я підходжу, і мені якось так не хочеться це робити, але якось я це собі пересилюю, сідаю, і думаю, о, так комфортно, <laughs> якось так зручно. І з того моменту, мабуть, з перших моїх уколів, з першої похвали мого тренера, вона зразу мені сказала, що я не знаю як, каже, але ти будеш великою фехтувальницею.
Тоді було дуже всі надії на мене покладали, бо був перший номер в рейтингу, діючим чемпіоном Європи, чемпіоном світу, і було трошки розчарування, як програв, бо все-таки попав на Китай, одного з китайців. От, та і все. І так як завжди, як і ці всі олімпіади, воно довго тягнеться, нервуєшся і хоч чим швидше, щоб воно закінчило, і вже не важно, як воно грається.
Це були Паралімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Це була моя перша паралімпіада, і я, їдучи туди, всі мені говорили, ти зобов'язана, ти візьмеш, ти точно будеш переможницею. І це мене десь настільки давило і тиснуло, тому що Всі, ну, всі старти до Паралімпіади в мене, я чемпіонат Європи виграла. І від того відштовхувались, мабуть, і тренера. У мене до цього перед Європою в мене були теж змагання, де я добре виступила. І, мабуть, вони від того відштовхували, що якщо я так добре виступаю, то я точно завоюю медаль. Але, але я відчувала, що я... Ну, я, я вже відчувала, їдучи туди, що я повернусь без.
Перша була зимова в Пекіні, а після Пекіну знову було питання, що далі? Війна, ракети. Я на той час вже мав саморобний велосипед. Я його робив тут у Львові. І почали шукати кошти, щоб купити такий нормальний, карбоновий. Кошти знайшли. І я вирішив, ну, а чого мені чекати до зимової? Давай я спробую на літній. Насправді Олімпіада була дуже крута, я порівнюю її з зимовою, з Пекіном. В Китаї там взагалі була біда, всі в масках, коронавірус, кожен день тест здавали. Я там, напевно, китайського лиця і в очі не бачив. Був в Пекіні, Пекіна не бачив. Тобто отак там було. В аеропорт, в аеропорт був повністю, нас вивели окремим коридором. Величезний аеропорт, я ні одної живої людини там не бачив, крім сек'юрну, крім людей в масках, та, китайців. Вони там були в масках, скотчем всі перемотані, рукавиці, костюми, окуляри, там тільки очі були видно. І тут всі усміхнені, всі веселі, тобі рукою махають, прапорцями махають. І такий їдеш, я на мене <laughs> був здивований. <laughs> Ну, по-іншому все. Ну, наприклад, щоб ви собі, тобі, стадіони, трибуни були всюди забиті. Плавання, стадіон повний, трибуни, легка атлетика, стадіон повний, всюди підтримка. Їдеш на гонку на велосипеді, попри дорогу куча людей, діти. То для мене було непривично, тому що нам того зазвичай бракувало параолімпійцям, тому що тут не відчувалася якась різниця, бо завжди більша підтримка в олімпійців. Там більше людей, більше трибун, більше грошей, більше реклами. Ну і ми десь там збоку тусимо собі в лісі, на лижах їздимо. А тут, ну, я різниці ніякої не відчув. На закритті, я вийшов, ми були на, на Стад де Франції стадіон, ми приїхали там завчасно, ну, стадіон майже пустий. Я думаю, та зараз пару людей прийде. Він був повний, повнісінький, там вісімдесят одна тисяча людей. Просто забитий. І я був шокований від тої кількості людей, що люди прийшли подивитися не на те, як грає збірна Франції чи там П С Ж, а на закриття Паралімпіади. Хто в нас у Львові, ну, така правда, хто би там нас пішов? І причому білети, за білети платили гроші. А тут би безплатно, не знаю, чи би не збирали Львівську арену. Ну, насправді так і є, тому що, ну, так і є. А там просто весь стадіон. Гул такий стояв, я, хвилі пускають, кричать, співають, просто вуха закладає. Я внизу там ніколи не був, я завжди був от на арені, там грає збірна, у нас на трибунах. Ну, то одна ситуація. Ну, коли ти внизу, там просто вуха закладало. Я, чесно, я від того так кайфанув.
Літаком ми прилетіли, прийом був, диспетчер прийняв, потім на автобус і завезли в селище. Ну, гарно все, їсти, спати, добре працювала наша паралімпійська команда, там менеджери, лікарі, супровід, всякі тренери. Все було, знаєте, що ми думали тільки про теніс. Ні, я ні з ким не кінтувався, бо я не люблю розмовляти. І, бачите, воно навіть в тому я більше зберіг собі сил на гру. Я ні з ким не говорив, я не ходив на Ейфелеву вежу, я взагалі нікуди не ходив. Я ходив тільки їсти, тренуватись і спати. І старався абстрактуватись від всього і від всіх навіть, ну, друзів і, ну, так як спортсменів з України, я теж не сильно там ходив, виглядував, чи я бачу, чи поздоровався. Я просто кожен день думав про ігри, і про ігри, і про ігри. В принципі, різниці нема, бо навіть якби я виграв срібло знов, то я би все рівно тут, напевно, сидів би і давав би інтерв'ю. А така, от така думка, отак, отак себе настроювати протягом чотирьох років, воно й дає той результат, що ти коли виходиш грати Олімпіаду, ти не хвилюєшся, бо всі грають Олімпіаду, а ти граєш в теніс. І я би не сказав, що я би був сильніший там, наприклад, за того китайця, я сто процентів був слабший за нього по фізичним даним, по будь-яким даним, по досягненням. Але він більше переживав, наприклад, я бачу. Я його, ну, скував його рук, ну, я його переграв психологічно, він більше нервувався, мені здається. І помаленьку я його затягнув в свій стаєрський темп, і він трохи посипався.
Коли ти фехтуєш з француженкою, це складно, тому що ти наносиш укол, зал тихо сидить. Тільки тобі наносять укол, удар, просто зал весь гуде. Ти не чуєш судді. Дуже багато є таких моментів, які не завжди залежать від спортсмена, тому що є головний суддя, є два бокових судді, і є е, суддя на відеоповторі. І в мене така ситуація, коли я фехтую якраз з тою ж француженкою, і суддя е, судить, це вони між собою в гарних стосунках. І коли він говорить «en garde», типу це до бо-, е, готові до бою почали, ну це така команда, але французькою це буде «en garde prêt allez», і він говорить «en garde prêt», ми маємо завмерти, вона дьоргається, їй має бути штрафний укол, я на це зупиняюся, а він мені говорить, я не дав стоп. І він мені просто дає червону картку, але <laughs> не дає картку француженці. І від того ти розумієш, що десь він, можливо, забрав е, твою мрію. Е, так же само у мене було на шаблі, де грузинка Ніно, Ми теж з нею фехтували, вона дьорнулась, але дали мені. І вже після того я її привітала на наступний день, тому що цього дня я не, я не могла її привітати. Але це, це дуже хороша людина, і поза спортом завжди треба бути людяним, потрібно бути людиною. Я підійшла і привітала, тому що ну, вона молодець, вона змогла зібратися, і вона е, каже, пробач мене. Каже, пробач, тому що я не призналась. Цей укол міг змінити все для тебе. Е, ну, я сказала, наступного разу. <laughs> Ми посміялися, але, мабуть, для чогось потрібно було це. Немає такого, що поразка дається просто так. І в житті, і в спорті вона призведе тебе до чогось набагато більшого, кращого, вищого, солодшого. Тому просто треба перейти це.
Розглядалося тільки варіант максимально, який може бути, третє місце. За перше, друге там ніхто не боровся, там у нас є два лідера. То голландець, який поза конкуренцією, не знаю, людина просто з іншої планети. Там то, що він витворяє, то, що він, які він показує вати, у нас там є на роверу пристрій, який показує потужність, він там, він може боротися з, зі, зі стоячими нашими українськими спортсменами. Не за кордоном, а з нашими стоячими юніорами по, по велоспорті, він буде їхати з ними в одні ноги. Він дуже сильний. Перше заброньоване, друге француз забрав, там теж без шансів. Лишалася боротьба тільки за третє місце. Там, а там був конкурент, претендент китаєць і голландець. Ну так вийшло, що ні в першій гонці, ні в другій вони, вони не взяли третього місця. То реально сенсація була. Полегшення? <laughs> Звичайно, радість. Ну, я не знаю, як то словами описати. Ну, це було круто. Це реально було круто, це була зроблена важка робота. Ну, по суті, шість років. Коли сказав, що хочу займатися велоспортом, скажімо так, впливові люди, там, досвідчені тренера, якщо б я їх послухав, я б зараз тут не був. Мені сказав, лишися тої справи, ти не потягнеш, то два види спорту, ти собі, якщо підеш в велоспорт, нашкодиш собі в зимових видах спорту. Я їх не послухав, ризикнув. Та й все. Це дуже зворушливо. Тим більше враховуючи то, що зараз відбувається в нашій країні. Кров з носа, але я там маю бути. От чисто з принципу. Тож, ну, тут такий був важливий момент. Я там маю бути. Тобто я стільки зусиль вклав. Ми знайшли кошти, ми знайшли велосипед, я стільки раз до Польщі їздив. Весною в Бельгії, мені там не вис... Я п'ятдесят метрів до фінішу, я їхав третім. Я перевернувся на швидкості п'ятдесят два кілометри. Я дякував Богу, що не поламався, що шолом тріснув. Я його викинув. Два дні мені голова крутилася, був струс мозку, але, слава Богу, кров носом не пішла, вухами не пішла, руки цілі, ключиці цілі. Ну, по факту палець болить ще з березня, але не йду робити рентген, щоб часом гіпс не наклали, бо не зміг би тренуватися. І рама ровера тріснула, ручка тріснула, задній бампер зламався. Тобто, ну, колеса всі були погнуті. Я там просто розлетівся в різні сторони.
І ну, мене ще більше то розозлило.
Тоді я реагував емоційно, бо то ще раз таки був вже кінець. Ще він був щасливий. То добре, що так вийшло, але Олімпіада, розумієте, грається там не десять днів чи один матч, ти настроївся і вийшов з матчу. Тобі треба чотири роки бути в стані психологічної підготовки, постійних стресів треба, постійну стресову ситуацію. І коли ти розумієш, тобі вже не треба готуватись, тобі вже не треба думати. Саме, саме легше, коли в мене думки вже тоді вже звільняються. Я не можу нічого про то думати, про щось інше, бо в мене там Паралімпіада, треба матч настроїтись, треба продумати ігру. Ти в голові ті очки розігруються, куди, що, яке кручення летить. А потім вже кінець, і ти вже зможеш радіти. То тяжко спланувати такі просто, ну, такі емоції, ну, буває.
Знаєте, вона така гарна, чесно, вона, вона, я сплю з нею. <laughs> Ну, тобто я прокидаюся, вона біля моєї подушки. Е, тут важко описати, що вона для мене значить. Після всіх новин, які відбулися у Львові на цей час, тому що я добре пам'ятаю, якраз перший день я виступила, і саме вночі е, я прокидалася від дзвінків свого чоловіка, від того, що відбувалося у Львові, дуже важко зібратися. Кожна з нас е, в команді виклалась не тільки, ну, навіть не на сто, на двісті відсотків, тому ми завоювали цю медаль. Для когось це просто медаль, ну, вона гарна, вона важка, але скільки травм, скільки болю, скільки тренувань за тим всім. Інколи хочеться просто все кинути, тому що в тебе вже немає сил. У мене доходить до такого, що я просто нахиляюсь і я не можу розігнутися, тому що в мене спина настільки болить, що я просто не можу встати. І таке було на змаганнях, мене проколювали, мені робили масажі, тейпували, тому що я просто не могла навіть спати від того, що наскільки мене боліла спина. Але ми про це не говоримо, тому що кожен спортсмен знає, що за цією медаллю стоїть.
Подякувати мені хочеться, там, що я радий, що най-, найбільше то, коли граєш, а знаєш, що там, там солдати в окопах дивляться, кінти мої, чи там діти дивляться, то воно, звичайно, не хочеться. Хочеться в них на очах виграти, щоб вони раділи. Ну, бо мені, якби я не сильно розстраюсь перемогами, не сильно роз-, стараюсь так адекватніше реагувати. А так воно, звичайно, ну, всі дивились, то добре, що виграв, бо всі ви представте, скільки би людей плакало, якби я програв. А так всі там плакали від радості. Ну, нащо людям, людям боляче робити, то я і старався, звісно. Росіяни були, але в мене склалось таке враження, що їм теж там сказали, щоб ніде не провокувати. Ну, вони ходили, ховали очі, так само, як ми старались не здоровитись. Ну, але в мене в моїй категорії не було суперників росіян, тобто якби мені не... Ну, я, мені про своїх проблем хватає ще про них думати. Ну, <laughs> ходять там якісь чахлики невмирущі, ну та хай ходять, що їм. Вони були без розпізнавальних знаків, як зелені чоловічки в Криму.
Для мене особисто їх не існує. Ну, тобто, якщо я розумію, що десь вони можуть бути поруч, я просто максимально стараюся відвернутися, відійти, щоб взагалі так в найближчому моєму оточенні я їх не бачила.
А я їх не бачив, я навіть не знаю, які вони були в формі. Мені казали, що вони там є. Я думаю, де ті свині там ходять, де вони там, що вони. Ну, тобто там не було, на їхньому будинку не було ніякого прапора. Де вони жили, не знаю. Тобто,
Мене мотивує е, ненависть до деяких людей, е, ну, хто ще крім русських, і я хочу, не, не хочеться там бути слабшим за них, чи треба хочеться доказати свою думку. От я грав, щоб доказати деякі свої думки, що вони були правильні. І мені то, мені то дає сили вночі тренуватися, я можу зранку тренуватися, я маю, маю повний доступ до залу, бо то мій зал, ну, само собою. І я можу тренуватися, мені не важко вставати зранку, мені не важко тренуватися більше, бо я когось ненавиджу, я на когось злий. І мені то завжди допомагає.
Я знаю ціну життя. Я, коли я прокинулась в реанімації, в палаті, і одного дня пішов дощ, і знаєте, цей той момент, коли ти, ти, ти хоч, я кажу, дивишся, люди ходять, а я не можу встати і піти пройтись під тим дощем. І в той момент ти розумієш, який класний дощ. Інколи говорять, ви така сильна духом, це неправда. Знаєте, інколи ти така молодець, ти така сильна духом. Ні, це я завжди хочу донести людині, що в мене не було вибору. Мене ніхто не запитав, хочу я так жити чи не хочу. Просто так трапилось. І вже вибір був мій, як жити. Так, як я хочу, чи так, як от життя поставило мене десь на коліна. А хлопці, які йдуть захищати нас, дівчата, які захищають нас, вони роблять свідомо цей вибір. Вони знаючи, що йдучи туди, з ними може трапитись будь-що. Чи готові вони до цього, що з ними трапиться? Не, можливо, не всі усвідомлюють, але вони роблять це свідомо. І я вважаю, що тут сила духу.
ну, <laughs> мрія про медаль. <laughs> А тепер треба, треба поставити іншу ціль. Я ще десь там літаю, але ну, попереду зимові, зимові Паралімпійські ігри в Італії. До них насправді небагато, там півтора року лишилося. Тому зараз знову назбиралося куча задач, і треба підвести підсумки і працювати над, над зимовим напрямком. В основному біатлон, там стрільбу треба поправити. У мене проблеми зі стрільбою. Нестабільна стрільба, скажімо так. От маю ще сезон, щоб її виправити.
Я хочу зіграти з Олександром Усиком в теніс. Ну, бажано в академії. Більше нічого не. Бо він мій кумир. Він мій кумир, я багато його слухав, багато він мене мотивував. І в дві тисячі, ну, три роки назад, у дві тисячі двадцять першому, я якось то побачив його виступ, і я собі почав робити такі самі вуса, як в нього. І після того я не програв, так що можете казати, я всім кажу, я то не скриваю.
І просто всі питали, що ти вуса запустив. А я всім казав, що ну, поки суперник думає, що в тебе за вуса, а ти його поки робиш, три-чотири очка виграв, поки він роздивляється. І після того ті вуса стали фартові мені, бо я Усика копірував. І виграв чемпіонат світу, чемпіонат Європи, а тепер ще й Олімпіаду, Паралімпіаду.
Щоб в Україні закінчилась війна. Щоб кожна мама, так як моя мама, як мої племінниці дочекалися своїх рідних, щоб вони повернулися, щоб вони повернулися живими, головне. А, а все інше, знаєте, це все набуте. Якщо людина чогось хоче, якщо людина чогось прагне, вона обов'язково здобуде. Неважливо, інколи людина думає, ой, мені сьогодні не вдалося, я стільки працював, у мене так десь було, я в Ріо, це ж тренувалася, це все. І, знаєте, зараз з часом я можу сказати, що я розумію, для чого мені це було дано. Так і в кожній ситуації. Інколи ми не розуміємо, чому так трапилось. Але з часом ви обов'язково зрозумієте, і ви зрозумієте, що для того, щоб у вас було щось сьогодні таке вау, вам потрібно було пройти те, що було тоді.